Всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель NIRVANA COSMOPOLITAN 5 зірок. Розташований готель в Туреччині на Середземному узбережжі, прямо в місті Анталія, район Кунду, перша берегова лінія. Відстань від готелю до центра міста 12 кілометрів. Аеропорт прильоту знаходиться в 9 кілометрах від готелю. NIRVANA COSMOPOLITAN – це чудовий вибір для якісного міського відпочинку. Тут є брендові магазини, тематичні ресторани, а також багато затишних та стильних зон для відпочинку. Готель був побудований в 2005 році, остання реновація тут відбувалася в 2023 році, тому все стильно та сучасно виглядає. Готель має три види концепцій харчування – сніданки, сніданки та вечері та все включено – найпопулярніший тип харчування. В готелі є Starbucks, чайний будиночок, випічка, морозиво, шоколад власного виробництва. В барах готелю подаються тільки якісні безалкогольні та алкогольні напої. Алкоголь є імпортного виробництва. Поруч з лобі розташований великий Excel-бар, який працює цілодобово. Навпроти нього розташована сцена, де в вечірній час проводяться діджей-виступи та жива музика. В готелю є 8 тематичних ресторанів а-ля карт, 3 з них оплачуються додатково, це Sea Club, Анатолія та Шейоте Шеф-ресторан, коштують від 25 до 50 євро. Ще 5 – італійський, далекосхідний, веганський, турецький та сучасна турецька кухня. Можна відвідати один раз один з них безкоштовно. Прямо ми можемо бачити головний ресторан, ось так стильно та сучасно він виглядає. Тут є безлактозне, дієтичне, веганське меню, а також меню для діток. Для малюків від 0 до 3 років по запиту можуть приготувати спеціальне меню. В готелі є суші-бар, він оплачується додатково, але по четвергам в головному ресторані також подаються суші. Окрім головного ресторану, в готелі є ресторан Філіні Бістро, який працює цілодобово, тобто в будь-який час гості знайдуть місце, де перекусити. До речі, в вечірній час цей ресторан працює як італійський а-ля карт. На мінус першому поверсі готелю є спа, де є критий басейн, що підігрівається, сауна, хамам та вітамін-бар, де можна випити натуральні соки.
Готель складається з однієї дев'ятиповерхової будівлі, для зручності гостей є ліфти. Є 5 типів номерів, і зараз ми знаходимося в мінімальній категорії номеру. Це стандарт Superior. Його площа 32 квадратних метри, максимальне розміщення гостей – двоє дорослих і двоє діток. Для гостей, які відпочивають з дітками, безкоштовно надається ліжечко, горщик, стерилізатор для пляшечок та дитячі халати. В номерах для гостей є банне приладдя у ванній кімнаті фірми L'Occitane, Неспресо кавова машина, 4 капсули та міні-бар, який оновлюється кожного дня. І подивимося номер іншої категорії, це Deluxe Suite. Всього є 8 таких номерів. Його площа 60 квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих. Гості готелю відмічають достатньо високий рівень сервісу тут. До прикладу, є система персональних асистентів, з кожним гостем є зв'язок через WhatsApp. Також є застосунок Nirvana Hotels, де можна ознайомитися зі всіма денними та вечірніми заходами. Класною фішкою готелю є концепція Pet-Friendly, тобто гості зможуть проживати тут зі своїми тваринками. За ресепшн є 7 окремих номерів для таких гостей. Тваринки проживають без обмеження по вазі, в більшості це гості з собачками. Для тваринок тут надається корм Royal Canin або Proplan, водичка та лежанки в номер. Також на території є пет-готель, це готель для тваринок, в якому гості зможуть залишити своїх домашніх улюбленців під наглядом. Площа території готелю становить 110 тисяч квадратних метрів. Тут розташовані 3 басейни, два з яких з підігрівом, критий в спа та релакс-басейн на території. Також є басейн з водними гірками, їх всього 15, цей басейн не підігрівається. Також є 3 корти для великого тенісу, оренда ракеток та м'ячів коштує 15 євро за годину. Та 3 корта для падл-тенісу коштує 50 євро за годину, це корт, ракетки та м'ячі. Також є космоспорт-центр, де за попередньою резервацією можна буде пограти в баскетбол та волейбол.
Готель знаходиться на першій береговій лінії, є власний пляж протяжністю 175 метрів. На пляж курсує шаттл-сервіс кожні 10 хвилин до моря з ресепшн. Також на пляжі є пірс з шезлонгами та баром. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.